Це остання фотографія, яку ми змогли отримати до окупації міста Бахмута. Це квітень цього року.
Це те, що залишилося від Донецького регіонального центру спортивної медицини, який очолює Антон Діденко. Чоловік дивиться на фото і згадує, яким сучасним і потужним був центр до вторгнення Росії.
Було три корпуси. Це лікувальний корпус, був гуртожиток, була водолікарня, була власна територія 0,8 гектара, тенісний корт. Ну, повна наявна реабілітаційна, відновлювальна, діагностична та лікувальна база.
Тепер ці корпуси лише на знімках. Об'єкт спортивної медицини був мрією спортсменів Донеччини і вартував для держави чималих коштів.
60 мільйонів гривень. Це було спільне співфінансування Державного фонду регіонального розвитку та обласної державної адміністрації обласних коштів 50 на 50.
Любешів став місцем релокації комунального підприємства не випадково. Антон Діденко знав спортивну спільноту Любешова, яка своїми досягненнями відома на всю країну.
Для спортивної школи це джекпот, я вам скажу. Тому ми, оце, це мій син, це його здання. Повністю другий поверх він звільнив для них.
Тепер на цьому поверсі сучасна реабілітаційна база для цивільних та, головне, для спортсменів. Зараз у центрі спортивної медицини в Любешові працює 12 лікарів і медсестер. Працівники живуть в гуртожитку місцевої школи.
Це дуже важливо для спортсменів, тому що спортсмена йде дуже велике навантаження, і для цього, щоб більш швидше восстановитися навантаження, їм треба масаж, і спортивний, там, і відновлювальний масаж, плюс різні там реабілітаційні вправи для відновлення. І воно дуже грає велику роль в їхньому спортивній кар'єрі.
Переїхала на Волинь без вагань за підприємством і медсестра з фізіотерапії Ольга Рубайко.
Помешкання моє в місті Часів Ярі, а працювала я в Бахмуті, це зовсім недалеко. Ну, все пошкоджено, так, пошкоджено житло, тому вимушені були їхати сюди. Вимушені їхати за підприємством, тому що треба працювати, треба за щось жити.
Щодня місцевих спортсменів зустрічає Борис Бабенко. Життя у Бахмуті для чоловіка лише спогади.
Чого не вистачає рідного дому. Дім в самому Бахмуті вже немає.
Це вже не перший переїзд в нове місце і початок роботи з нуля для підприємства і центру спортивного здоров'я.
Починаємо не в перший раз. В 2015 році ми переїхали з Донецька і також все починали з нуля.
Незважаючи на новий старт і статус, комунальне підприємство з Донеччини рятує і реабілітує волинян, особливо вихованців місцевої спортивної школи.
Подобається, що ми можемо відновитися до змагальних періодів і підготуватися, підлікуватися.
І поки спортсмени завдяки сучасному, вивезеному під обстрілами обладнанню відновлюються до наступних змагань, директор підприємства збирає факти пошкоджень майна комунального підприємства, яке сягає сотень мільйонів, і мріє лише про одне.
Маємо мрію побудувати заново чи відремонтувати наше приміщення в місті Бахмут завдяки коштам, отриманих від агресора, який це все зруйнував.
Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.